Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я вам пропоную малювання. А малювати ми будемо незвичайним способом. Для цього нам потрібно буде пензлик і аркуш паперу.
Ручку або олівець потрібно покласти на верхню фалангу середнього пальця, зафіксувавши зверху великим і збоку вказівним. Безіменний палець і мізинець повинні бути загнуті всередину долоні або до основи великого пальця.
Так, дітки, подивіться уважно. Я поставила краплинку, відмітила сім клітиночок згори, п'ять клітиночок зліва направо. І ось моя точечка. Так, тепер від цієї краплиночки я проводю одну лінію вправо, одну клітинку вправо. Ось так, бачите? Тепер три клітинки вгору. Ось один, два, три. Тепер дві клітинки вправо. Одна клітинка вгору, одна вправо. Три клітинки вниз. Один, два, три. Шість клітинок вправо. Ось так. Тепер одна клітинка вгору, вправо, одна клітиночка вгору, одна клітиночка вправо, дві клітинки вниз, ось дві, одна клітинка вліво, чотири клітиночки вниз, ось один, два, три, чотири вниз, одна клітиночка вліво, дві клітинки вниз, три клітинки вліво, один, два, три. Одна клітинка вгору, одна вправо, одна вгору, дві вправо, ось, ой, дві вліво, ось один, два. Так, одна вниз, одна вліво, одна вниз, тепер дві вліво, одна вгору, одна вправо, дві вгору, одна вліво, одна вгору і три клітинки вліво. І у нас з'єднання вгору одну клітиночку. І ось так, і ось так посерединці ми намалюємо глазик. І ось ось такий у нас вийшов з вами гарний песик. Виконуйте і ви таку вправу.